Значить, вчити <clears throat> последню цифру числа, і йде число в степені три, чотири, п'ять, шість. І йде число в степені сім, дев'ять, дев'ять. Значить, я вам кидала, я вам кидала відео російською мовою про обрахування останньої цифри числа. Там чітко все видно, в принципі, і там сказано, що е, число три і число сім в даному випадку, воно попадає в одну категорію. Тому що через кожні чотири, ось тут видно чотири е, степені період повторюється. І це означає, що три в першій дає таку саму остачу, як три в п'ятій, наприклад. три в другій дає таку саму остачу, як три в шостій. Розумієте? От якось так воно працює. І тоді, коли ми записуємо оцей страшний степінь три в четвертій, в п'ятій, в шостій. Насправді, насправді, нам важливо розібрати, як отут от відносно четвірки відноситься перший степень, який стоїть над трійкою. Тому що якщо число в цьому четвертому степені ще потім піднести там якось до степеня, то, в принципі, оця остача, вона, ну, піднесеться до степеня і все. І остання, ну, цифра, ну, я, я ще раз кажу, це, в принципі, саме з цим треба ще дивитися. Але по цій логіці відповідь співпадає. Е, треба саме ці два приклади заглянути все-таки в ваш конспект, який давав викладач. Тоді, якщо три в четвертій у вас співпадає з ось цим останнім, то має бути остання цифра відділення на десять, саме один. Тепер тут сім в дев'ятій. Фактично це буде сім в степені два на чотири плюс один. Тобто остання цифра має співпасти, остання цифра має співпасти з сім в першій степені. Тобто остання цифра буде сім. Якось так. Це все фактично це перше і друге завдання. Тепер е, поговоримо про завдання третє і четверте. Воно фактично теж однотипне. Урчите запорне ціле число х, яке більше, ніж мінус сорок. Запорне – це від'ємне, да? А кладне число y, тобто х має бути менше нуля, а кладне число y більше нуля має бути, так?
Е, пум-пум-пум. Вже комбінації, е, так, у нас дві тисячі триста двадцять два ікс плюс сімсот одинадцять ігрек має бути D або N, так, стоп, не так, N S D. Найвищий сполучний <clears throat> ділитель. Тобто це N S D найбільший, найбільше, найбільший спільний дільник. Значить, алгоритм достатньо простий. Що ми маємо зробити? Ми маємо розписати ділення з остачами. Перше, ми маємо представити число дві тисячі триста двадцять два як число, що ділиться на сімсот одинадцять. Тобто, це фактично ділення з остачею. Ділення з остачею у вас, я кинула сьогодні вам калькулятор, тобто його можна не робити, в принципі, руками, якщо ви вдома, і на калькуляторі на тому воно миттєво все робить. От якщо порахувати калькулятором, то це буде ось так. Тобто дві тисячі триста двадцять два це буде сімсот одинадцять помножити на три плюс остача <clears throat> сто вісімдесят дев'ять. За отією безовою ветою і алгоритмами Евкліда ми маємо правильно це записати. Ми надамо значення R нуль певне ось цьому числу. І отут ми пишемо R нуль. Далі R перше, те число, на яке ділиться. Далі, отут у нас буде тоді R друге, це вже остача. І позначимо ось тут якесь Q один. Це той діль... <clears throat> те, те, та частка неповна, яка у нас вийшла. Тепер ми маємо записати наступне число, яке в нас фактично ось тут сімсот одинадцять, воно перейде на перше місце. І тепер у нас буде, дивіться, що було R нуль, далі буде R перше. Дві крапки, і це стане сімсот одинадцять. сімсот одинадцять. І тепер ми його маємо поділити, це сімсот одинадцять, на сто вісімдесят дев'ять. Тобто ось тут буде сто вісімдесят дев'ять, а отут буде у нас сімсот одинадцять. Бачите, як воно переходить? Так, і що тепер? Я тепер тут маю записати сто вісімдесят дев'ять помножити на скількись і плюс остача. Тобто, зараз я на калькуляторі дивлюсь, наскільки ж поді-, скільки ж при діленні на сто вісімдесят дев'ять в мене вийде? Коли я ділю сімсот одинадцять на сто вісімдесят дев'ять, я отримую три і в остачі сто сорок чотири. Тоді, знову таки, якщо це ер один, то далі по збільшенню це буде ер два, це буде ер три. А ось тут наступне Q, кю два. Записуємо тепер сто вісімдесят дев'ять. Ось воно у нас фактично перейшло тепер на перше місце. І це буде останній раз, коли ми зустрінемо сто вісімдесят дев'ять. Тепер під сто вісімдесят дев'ять у нас було ер два. Ось тут все якраз у нас теж зберігається. Було ер нуль, ер один, ер два. сто вісімдесят дев'ять ми поділимо на остачу від ділення в попередньому прикладі. Остача від ділення в попередньому прикладі була сто сорок чотири. І сюди я вже запишу сто сорок чотири. Тоді тут буде сто сорок чотири. Тут пишемо та частка, яка у вас вийшла в калькуляторі, а це буде один у мене, і плюс остача від ділення сорок п'ять. Тепер я підписую. Тут у мене ер два, сюди пішло збільшуватися ер три, сюди пішло ер чотири. І тут наступне Q, кю три в мене. Окей, далі, далі. Я сюди вже записую сто сорок чотири. І це в мене буде тоді ділитися на сорок п'ять. сорок п'ять, при, коли ми сто сорок чотири ділимо на сорок п'ять, то ми можемо взяти по три. Плюс остача в нас буде дев'ять. Тоді я підписую, оце в мене ер три, так? Це в мене буде ер чотири, це в мене буде ер п'ять. І тут наступне Q, кю чотири. Так, тепер останній раз, тому що ми побачимо зараз, що в ер чотири, в четвертій ітерації, коли ми сорок п'ять поділимо на дев'ять, то ми отримаємо, так, зараз, стоп, вибачте, то ми отримаємо остачу нуль. дев'ять помножити на п'ять, це буде сорок п'ять, і остача в мене нуль. Тому ось тут у мене кю чотири, це пішло по збільшенню кю п'ять, ось о, ер чотири, ер п'ять і ер шість. ер шість уже нуль. І тут я приписую кю п'ять. Як тільки у вас ер шість, ер сім, тобто остача від ділення будь-яка, навіть ер три, стала нулем, ви Отак підкреслюєте над нулем риску і кажете, що остання остача від ділення, остання остача від ділення – це ваш найбільший спільний дільник, це ваше ен ес де. І ви будете на цю цифру орієнтуватися в кінці приклада. А тепер, а тепер мені треба виписати всі Q, і далі я вже буду працювати тільки з Q. Значить, тут в мене було кю один, це три. Тут у мене кю два, це теж три. кю три це буде одиниця. кю чотири це буде три. І кю п'ять це буде в мене п'ять. І тепер, тепер я записую табличку. Табличка, яка буде містити. Тобто, в принципі, ви мали б почитати теорію, яку я розписувала раніше. Але для того, щоб виконати цей, це завдання, тут можна навіть фактично просто запам'ятати алгоритм. Що ми робимо? Ми вписуємо ось ці ікси, які нам треба отут знайти. Ось в мене х мені треба знайти ось тут, і y мені треба знайти ось тут. І коли я їх сюди напишу, отут x, а отут y, то я маю для того, щоб підібрати таке значення, яке при підстановці в оце діофантове рівняння, а це називається діофантове рівняння, дасть нам найбільший спільний дільник, для цього я маю замість х і y спробувати підставити, коли х дорівнює один, y дорівнює нулю. Коли х дорівнює нулю, y дорівнює один. І це буде мої дві пари, які я фактично вибираю, ну, так не можна казати, в принципі, на рандом, тому що це там обумовлено певними базисами. Але, ну, в даному випадку, якщо вам так буде легше, то <laughs> хай буде так. Так? Тепер, що я далі пишу? Дивіться, над іксами нічого не пишу. І першу теж пропускаю. Тобто тут нічого не буде. Але вже в третю клітинку я маю записати кю один. Що ж в мене Q якесь дивне вийшло, так. кю один. Далі я запишу кю два, далі я запишу кю три, далі я запишу кю чотири і далі я запишу кю п'ять. І е, я маю внести значення, які у мене ось тут я тільки що виписала і порахувала. Там у мене виходить три, три, один, три, п'ять. Я сюди їх переношу. три, три, один, три і п'ять.
Тепер я маю порахувати от в цій табличці числа. Вони всі обумовлені рівняннями. Ці рівняння я вам там теоретично скидала. Але якщо нам треба просто зараз порахувати табличку для теста, то робимо наступним чином. Для того, щоб отримати ось тут число в цій клітиночці, нам треба один, яке стоїть перед ним, через клітинку, відняти те число, яке стоїть прямо перед ним в клітинці, помножене на ось це кю два. Ні, стоп. Помножене на ось це кю два. На, на, Q один, на кю один. На три. Трошки щось я нервую. Так. І що тоді це буде у мене? Це буде один мінус три, о, мінус три помножити на нуль, і це буде один. Тепер тут знову-таки я записую сюди нуль мінус один помножити, і вже тоді ось ця трійка буде все одно задіяна, вона зверху на три. І то тоді буде у нас нуль мінус три, і це буде мінус три. Тепер мені треба порахувати наступні. Ось тут я спробую це підтерти, щоб воно мені не заважало. Отак, опа. Наступні числа в оці клітинки. Тепер що я маю зробити? Я беру, знову-таки працюю з оцими двома попередніми. нуль мінус один помножений на верхній Q на три. Це буде мінус три. Тепер працюю з наступними. один мінус мінус три помножене на його Q, а Q над ним зверху, ось оця трійка. І це буде в мене тоді один мінус мінус дев'ять, це буде десять. Тепер далі я знову витру те, що я тут нашкрябала. Ось так, да? Тепер я вже буду працювати з попередніми двома клітинками. один мінус мінус три і Q, яке знаходиться над ним зверху, помножити на один. Буде один мінус мінус три, це буде чотири. Тепер знову таки дві попередні клітинки. Мінус три, мінус десять і Q, яке знаходиться над ним зверху. А це буде одиничка. І це буде мінус тринадцять. Ну і останню вже тут трошки лишилося. Значить, мінус три, мінус чотири і Q, яке зверху помножене на три. Тут буде мінус три, мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять. І Тепер у мене тут десять мінус мінус тринадцять і помножити на три. І це буде десять плюс тридцять дев'ять, і це буде сорок дев'ять. Чим цікава ця табличка? Ця табличка цікава, ой, тут так погано стирається, да? Зараз ми тут три, три, і ці стрілочки трохи поприбираємо, щоб вони нам не заважали вже. Так? Значить, ця табличка цікава тим, що, дивіться, числа отримуються по діагоналі один, десять, чотири, сорок дев'ять додатні, і так само є від'ємний такий <clears throat> ланцюжок зігзаг. Я просто повідміняю, да? Так, тобто, якщо так відбувається, то, скоріш за все, ми зробили все правильно. Ну і що тепер нам треба зробити? У нас є два останні числа, ось о, мінус п'ятнадцять і сорок дев'ять. Ми їх підставимо замість х і замість y, замість х і замість y в ось те рівняння, яке в нас на самому початку записувалось, діофантове рівняння дві тисячі триста двадцять два ікс плюс сімнадцять, сімсот одинадцять ігрек. І тепер ми пишемо дві тисячі триста двадцять два і замість х підставляємо мінус п'ятнадцять, і х нас просили зробити запорним, плюс сімсот одинадцять, це те, що було в умові, помножити на кладне сорок дев'ять. І давайте перевіримо, що має вийти. Має вийти ен ес де, а якщо ми в калькулятор заб'ємо ен ес де, то ен ес де по калькулятору буде дев'ять. І якщо ви це порахуєте калькулятором, то в нас теж виходить дев'ять. От і все. Тому в е, сам тест вам треба замість х вписати мінус п'ятнадцять і замість е, y вписати число сорок дев'ять. Як тут в тесті у відповідях є. До речі, я їх тільки побачила, якщо чесно. Так, ну і тепер е, у нас є ще один приклад, який четвертий, дуже схожий на цей. Тут тест та саме, тут треба в четвертому прикладі так, е, порахувати в нас дев'ятсот тридцять п'ять і дев'ятсот тридцять п'ять і двісті п'ятнадцять. І для нього знайти ті числа, які е, можна буде підставити в x і y в саме діофантове рівняння, і е, вони, <clears throat> ці числа, забезпечать нам найбільший спільний дільник. Якщо ми зараз заб'ємо в калькулятор отак N S D дев'ятсот тридцять п'ять і двісті п'ятнадцять, то калькулятор видасть нам в результаті п'ять. Тобто на п'ять ми маємо орієнтуватися в кінці. Ну і тепер запишемо діофантове рівняння. дев'ятсот тридцять п'ять ікс додати двісті п'ятнадцять ігрек, це має бути D. Ну, або п'ять, бо ми вже це подивилися в калькуляторі. Тоді оце в нас R нуль, а оце в нас R вперше. Ми так придумали їх називати на самому початку. По теорії там, в принципі, все розписано. Ну, зараз я цього пояснювати не буду. дев'ятсот тридцять п'ять ми ділимо з остачею на двісті п'ятнадцять. Коли ми ділимо дев'ятсот тридцять п'ять на, з остачею на двісті п'ятнадцять, ми отримаємо чотири в остачі сімдесят п'ять. Підписуємо їх. Значить, оце в нас R нуль, далі збільшується R один, далі збільшується R два. І це в нас буде поки що Q один. Тепер пішли в нас далі R один. Це вже буде двісті п'ятнадцять замість R один. двісті п'ятнадцять ми маємо поділити на остачу від ділення на сімдесят п'ять. сімдесят п'ять помножити на два плюс шістдесят п'ять. Підписуємо. Це в нас R один, це збільшилось R два, це R три, це Q два. Тепер R два. Тепер беремо сімдесят п'ять, представляємо як ділення. І тоді це, а ділення на шістдесят п'ять. Це буде шістдесят п'ять помножити на один, тут навіть калькулятор вже не треба брати в руки, плюс десять, це вже ми можемо самі записати. Тут буде R два, тут у нас буде R три, тут у нас буде R чотири і це в нас Q три. Тоді R три в нас буде шістдесят п'ять. шістдесят п'ять поділимо на десять. Це буде десять помножити на шість плюс остача від ділення п'ять. Позначимо оце R три, тепер отут у нас R чотири, отут у нас R п'ять, Q чотири. І тепер останній раз ми запишемо вже R чотири. Це як десять, треба представити як добуток чисел, одне з яких ось це п'ять. Це буде п'ять помножити на два і плюс остача нуль. Якщо остача нуль, ми зупинилися. Тепер бачимо, що дійсно ми правильно знайшли N S D, це п'ять. Ну і залишається тут тільки підписати R чотири, R п'ять і, відповідно, тут Q п'ять.
Тепер ми підписуємо, ось тут у нас Q один дорівнює чотири, тут у нас Q два дорівнює два, тут у нас Q три дорівнює один, тут у нас Q чотири дорівнює шість, і тут у нас Q п'ять дорівнює два. Супер! Тепер бігом я накреслю табличку, п'ять хвилин, і ми закінчимо весь тест. Значить, табличку заносимо наступним чином. Знову таки, отут х, отут y. Тут у нас буде х надамо значення нуль, або, ну, в принципі, отут неправильно, все-таки х спочатку надаємо значення один. один, нуль, нуль, один. Так. А тепер, а тепер виписуємо Q. Перші дві закреслюємо, нічого не пишемо. Тут пишемо Q один, тут піде Q два у нас, далі Q три, далі Q чотири і далі піде Q п'ять. Тоді Q один у нас ми знайшли чотири, Q два два, Q три один, тут у нас шість і тут у нас два. І тепер знову таки рахуємо. один мінус нуль помножити на чотири. один мінус нуль помножити на чотири. Ось так. Отут мінус, а потім отут помножити. І ось тут теж мінус, нуль мінус один і помножити знову нагору, ось тут, на чотири. Значить, в першому у нас виходить один мінус нуль буде один, в другому у нас виходить нуль мінус чотири буде мінус чотири. І тепер працюємо вже з двома попередніми клітинками і Q над ним. З Q два зараз працюємо. нуль мінус один помножить на Q два на два. І це буде мінус два. Тут буде в нас один мінус мінус чотири помножити на Q два на два. І це в нас буде всього один плюс вісім, це буде дев'ять. Окей. Тепер тут попередня клітинка один мінус мінус два помножити на один. один плюс два це буде три. Тут у нас мінус чотири відняти дев'ять помножити на Q три. Q три один. Всього буде мінус тринадцять. Тепер тут мінус два відняти три помножити на шість буде мінус двадцять. І тут у нас буде дев'ять відняти мінус тринадцять помножити на шість верхній Q чотири. І це в мене буде тринадцять на шість – сімдесят вісім, мінус на мінус дасть плюс, сімдесят вісім плюс дев'ять – сім. І от ми з вами закінчили розписувати цю табличку. Тепер згадаємо, яке в нас там було діофантове рівняння: дев'ятсот тридцять п'ять ікс плюс двісті п'ятнадцять ігрек, і підставимо дев'ятсот тридцять п'ять, тепер сюди підставляємо мінус двадцять, воно якраз має бути запарним, і плюс двісті п'ятнадцять помножити на вісімдесят сім. І перевіряємо, чи буде це у нас п'ять. Якщо ми порахуємо, то це виходить. Ну і, відповідно, останнє завдання, п'яте. Ну, якщо у нас є під рукою калькулятор, то, в принципі, гріх їм не скористуватися. Тут просто треба знайти ен ес де двох чисел дві тисячі двісті тридцять один і, відповідно, чотириста дев'ять. Пам'ятаємо, що якщо числа взаємно прості, взаємно прості, ну я не перевіряла навіть це, то тоді у нас е, має бути ен ес де одиниця. Тут я не знаю, треба просто подивитися на калькуляторі і вписати. А, ну тут і є одиниця по відповіді по тестах, от я дивлюсь. Тобто це означає, що два ці числа між собою мають тільки один спільний дільник один. І все. Тобто оце двадцять шість хвилин я записала, розказуючи і розписуючи.